Вітаю вас, діти! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості? Так, це сонечко. Воно поки що зимове, та вже веселе і ясне. Сонечко принесло в природу відлигу, тимчасове потепління. Адже лютий приносить нам не тільки свої знамениті завірюхи й віхоли, але й відлиги із промінчиками сонця та капанням буруляк на даху. Лютий – останній місяць зими. У цю пору вже став довшим світловий день. Сонце з кожним днем сходить раніше і заходить пізніше. Лютневі хуртовини часто змінюють відлиги. Коли на дворі відлига слабне, відступає мороз, пригріває сонечко, капає вода з бурульок, під дахами з'являються калюжки талої води. Проте відлига – явище коротке. Відлиги найчастіше бувають удень, а надвечір, коли заходить сонце, знову береться мороз. Тоді бурульки перестають плакати, калюжі замерзають. Мороз обов'язково тримається до ранку, а може й вдарити на кілька днів, адже на дворі ще зима. Та оскільки за час відлиги сніг устиг підтанути, потім на дворі робиться слизько, настає сльота. Тому, коли після нетривалого потепління знов настає морозяна погода, на вулиці треба бути обережними, щоб не впасти, не вдаритися, не отримати якоїсь травми. Бурульки, що утворюються під час відлиги, також можуть бути небезпечними. Якщо бурулька впаде з даху, вона може поранити того, хто стоїть унизу. Тому підходити близько до бурульок не можна, щоб не наражати на небезпеку своє здоров'я і життя. Ось послухайте уважно казку «Турботлива бурулька». Одного зимового дня несподівано потепліло так, що подекуди почав танути сніг. Потекли потічки, Іванко зрадів. Не треба дуже одягатися, вийшов на двір, досхочу награвся, ліплячи з вологого снігу всілякі фігури, а притомившись, став під стіну будинку напроти сонечка, прижмурив очі, розвів руки і давай насолоджуватися теплим яскравому, теплом яскравого сонця, аж раптом на його голову кап! Іванко на те особливої уваги не звернув. Ну, подумаєш, крапелька капнула з даху. Але знову кап-кап. Іванко собі стоїть, йому навіть приємно, що на розпашілу від активних забавок голову капають прохолодні крапельки. Та чи ти, хлопчику, чи довго не звертатимеш уваги на мене? Несподівано почув Іванко десь зовсім близько незнайомий голос.
Це до мене? А тож, до тебе. Куди ти став? Як куди? Біля стіни на, о... на, на осонні. Гріюсь і відпочиваю, відповів хлопчик. А чому ж ти не здогадався глянути на гору, як вчать вас, дітей, батьки і вчителі? Я ось-ось упаду. Іванка немов з нічев'я, попун поволі підняв голову, але в ту ж мить, охоплений жахом, відстрибнув убік. Відстрибнув через те, що над ним висіла здоровенна бурулька, що уже зірвалася з даху і почала була падати на хлопчика, але перед тим все ж устигла попередити його про серйозну небезпеку. Відтоді Іванко не стає біля стін, не пересвідчившись наперед, чи не зависають з дахів важеленні бурульки, тим паче, що не всі з них вміють говорити, сам не стає і іншим не радить. У яку ж пору року сталися події у казці? Так, взимку. А яка розмова відбувалася між хлопчиком та бурулькою, діти? Так, бурулька попередила про небезпеку хлопчика, так? А чи вчасно вона попередила? Так, молодці, вчасно. А що могло б статися, якби бурулька не встигла цього зробити? Так, могло б статися дуже жахливо. Могла б бурулька впасти прямо на голову хлопчику та поранити його, так? Пограємо з вами у гру, що буває в час відлиги. Вам потрібно підібрати слова дії до картинки. Що робить у час відлиги сонечко? Так, піднімається. Молодці. Що робить іще? Світить, пригріває. Що може ще робити? Розтопляє сніг. А що роблять бурульки, коли відлига? Так, висять, блищать, сяють, капають, плачуть, розтають, падають, меншають. Молодці, дуже багато слів підібрали. Наступне, а що ж робить сніг? Так, присідає, темніє, підтає, мокріє, робиться яким? Вологим. А що ж роблять пташки? Радіють, стрибають, рухаються, цвірінчать. Що ще? Гріються на сонці, молодці.
Дуже добре впоралися з цим завданням. Діти, лютий – найкоротший місяць у році. Лютневі дні сонячні, світлі, але ще й холодні й морозні. У лютому помітно зростає день, тому кажуть, лютий три години дня додає. Місяць. Лютий мінливий, то січнем потягне, то березнем прогляне. Тож відлига – це ще не весна, але весна прийде до нас дуже скоро, лишилося тільки зовсім трохи зачекати її. Дякую вам за увагу, до побачення, до нових зустрічей!